Є?
После, уже после реабілітації, ну ще треба чуть-чуть їх посохранять.
Ага. Ага.
Тоді на колясочку сідаємо, вивозимо гулять, так що, то, щоб так лежачих у нас немає.
А реабілітолог є?
Конечно.
Мгм. Чи часто привозять до вас з пролежнями і чи працюєте ви з пролежнями, обробляєте?
Працюємо, ну не часто, но ми вихвачуємо. Профилактика – это первое, то, что у нас направление.
Мгм. Давайте пройдемо трошки.
Хто сидячий, лежачий,
Мгм.
обязательно лопатки, пятки, копчик, ягодицы, це все икроножные мышцы, локтевые суставы, то, что соприкасается с постелью.
Мгм. Мгм.
Ну, бывает, что нельзя вставать, да, вот людині, давление.
Мгм. Ну да.
Это профилактика каждое утро. Камфорный спирт, це як отче наш, судокрем.
Мгм.
Обязательно.
Мгм.
І наблюдаємо, де що прыщик, де що краснота, це вихвачується моментально.
Мгм.
На даний момент у нас таких немає.
Мгм. Слава Богу. Який у вас самий молодий е, клієнт і самий пожилий, самий возрастний?
Так, зараз я подумаю. Ну от мужчина у нас молодий.
Скільки йому років?
Ну, під п'ятдесят Вані.
Угу.
Маша, наша Марія.
А, Марія.